Ремкомплекти корзини зчеплення, які ми маємо в наявності на тату одинадцять шістнадцять, шістнадцять вісімнадцять. Ну, по-перше, у нас є окремо ось ця пружина, бо буває таке, що їх гне або ламає, і на тому все, треба тільки пружини. Вони продаються навіть поштучно. Далі другий ремкомплект ось такий. Три пружини, три лапки, підшипники в корпус, шайби, стопорні кільця, три вала. Також направляюча лапки, підшипник в неї і три вала. Як воно виглядає тут? Ось у нас сама лапка, ось пружина, ось направляюча його з гайкою. Підшипники, які в ла-, з лапками, ось тут в корпусі вони стоять. Інший підшипник стоїть тут. До речі, зверніть увагу, що підшипник в корпусі нижчий, ніж в направляючій. Їх три йде вищих і шість йде нижчих. Ось тут він стоїть, цей вищий, всередині. Вал, один, другий, шайби, стопорні кільця. Інший ремкомплект — це комплект пружин. Вони йдуть дев'ять і дванадцять, вони різні по кольору і різні по, по тиску. Оці мощніші. дев'ять стоїть всередині корзини і дванадцять ззовні корзини. В даному випадку у нас всі зелені, але вони, якщо придивитися, видно, що вони різні по висоті, тобто більш моцні стоять спереду. Ось такі ремкомплекти ми маємо.